Доброго ранку, сонечко! Доброго ранку, хмаринко! Доброго ранку, травичко! Доброго ранку, квіточки! Доброго ранку, діточки! Відгадайте мою загадку. Ми на вернісаж прийшли, щось цікаве там знайшли. То не птах і не людина. Називають всі картина. Так, правильно, це картина. Картини малюють за допомогою пензлика різною кольоровою фарбою. Картину намалювати і легко, і водночас складно, тому що ти можеш фантазувати, уявляти і відображати на листі те, чого, може, і не існує у реальному житті. А складно, тому що ти за допомогою різних кольорів повинен передати характер картини, її настрій. Тільки від тебе буде залежати, яка твоя буде картина – весела чи сумна. На відміну від картини, це реальне зображення того чи іншого предмета або якоїсь події. І називаються такі полотна світлинами. Яка різниця між світлинами і картинами? Картину ми малюємо, а світлини знімаємо. Хто малює картини? Так, художник. А хто знімає світлини? Фотограф. А якщо ми бачимо на полотні намальовану людину, як називається таке полотно? Це портрет. Портрети можна писати олівцем. Це буде графіка. А можна і фарбами. Тоді це вже живопис. Художник, який малює портрети, називається портретист. Так от, уявімо сьогодні, що ми з вами маленькі художники-портретисти і будемо малювати портрет людини, яку любимо понад усе. Це портрет своєї матусі. Давайте розглянемо декілька намальованих портретів. Що потрібно враховувати, коли пишеш портрет? Потрібно обов'язково врахувати характерні риси обличчя людини. Яка форма голови, який ніс, рот, колір волосся та очей. А також необхідно звернути увагу на правильне розташування рис обличчя. Ми малювати будемо два портрета матусі з різним кольором волосся та очей. Кожний з вас хай вибере сам, який портрет він малюватиме, бо тільки ви знаєте, яка ваша мама. І так, для роботи нам потрібні різнокольорові олівці, фломастери, простий олівець та гумка, а також білий лист аркуша паперу. Спочатку намалюємо простим олівцем водночас два портрета. Будьте уважними і не поспішайте. Крок за кроком будеш малювати, і портрет матусі будеш свій ти мати. І так малюємо контур обличчя. Потім починаємо малювати чубчик та контур зачіски з коротким волоссям. Далі малюємо шию та комірець форми трапеції. Далі контур обличчя з довгим волоссям.
та комірець круглої форми. Тепер починаємо оживляти портрети. Малюємо брови, ніс, очі. Те ж саме намалюємо на іншому портреті. Далі малюємо губи. Виділяємо точніше очі, малюємо зрачок. І от ескіз наших портретів ми намалювали. Тепер беремо коричневий фломастер і починаємо обводити овал обличчя та шию. Жовтим волосся, а чорним волосся на другому портреті. Далі обводимо чорним фломастером брови та очі. Губи обведемо червоним фломастером та рожевим. Ну а далі будемо розмальовувати. Олівцем відповідного кольору зафарбуємо волосся. А потім і комірці.
Затонуємо портрети тими же кольорами. Тепер, коли портрети майже готові, їх можна підписати за вашим бажанням. Намалювала я портрет. Це моя матуся. Хай же дивиться щодня, яка вона красуня. Дякую вам, діти, за чудову роботу і до побачення!